Вони вже піхотою не змогли нічого зробити. Вони просто скерували на нас авіаудар. Це не можна передати словами. Це було як, я не знаю, як в бетономішалці цемент просто отакого. Тебе просто кидало по всьому бліндажові. Ну, по-перше, ти відчуваєш, що з твоїми органами щось відбувається всередині. От реально, ти відчуваєш, як воно там щось в тебе аж підриває зсередини. По-друге, ти бачиш перед собою вогонь. Тобто, коли ти бачиш, я зразу закриваєш лице, тобто я старався зразу щось прикриватися. Тебе зразу ти таке відчуття, наче ти втрачаєш, як вам сказати, невісомість. От як, ти підлітаєш, тебе наче ти не відчуваєш, тебе починає просто з тобою швирляти. Тобто що ти не контролюєш себе взагалі, тебе починає швирляти, в тебе летить все. Тобто, і таке відчуття, наче ти вже все, ти вже все, ти вже загинув. От таке відчуття було навіть з другого разу, що вже все, ти загинув. Тобто на мені була радійка, її вирвало повністю з молі. На мені був ніж, її вирвало. Магазин, їх повиривало. Тобто на мені речі були таке відчуття, наче їх просто пошматувало. Наче взяли, пожували і виплюнули. Мене закинуло аж в нору. Тобто мене закинуло в нору, присипало там. Підбіг мій побратим, він мене витягнув за ноги, типу, ну, так, відрив мене, витягнув за ноги, мені привалило руку сильно, пошкодило плече, зараз воно відновлюється. Багато в кого зразу була контузія, в когось було там невеличкий осколок десь залетів, знаєте, ну таке. Ну, нам повезло, що наша позиція була досить дуже укріплена.
Давай, там зараз ще пару чоловік буде, блін. Давай. Давай, давай.
Того бери. Ззаді, там, де голова.
Давай. Так, колючка, колючка.
Колючка бачу. Ось заберу.
Забери її. Давай, давай. Не переживай, зараз донесуть, все буде нормально.